Я перепрошую, до Трускавця підкинете?
двадцять кілометрів бензину лишилося. <laughs> Навряд чи. Зараз по всій Україні, окрім Криму, повітряна тривога, і ми з Вахничем просто не можемо ніде заправитись, бо їдемо в Трускавець. Нема нічого, все закрито, то ми прийняли вольове рішення на пельмені до Вахнича і до Оксани заїхати. І будемо грати, напевно, що FIFA.
Тримай пульт.
Поїхали, друже.
Це типу показує, яку сторону воно подає.
Бачу, там Роналду пізділо йде. Ну, треба ж виграти, блядь, мені, чи ні?
Я виграв.
чотири один.
чотири один виграв, але я грав.
Ну, ти не грав піздець круто. Я думав, що ти почав дуже гарно, я подумав, що ти прям дуже будеш мене.
Ну, десь я грав за Динамо Київ. У них теж фізухи якби небагато.
Ну да. <laughs> А це...
Ну, я давай потримаю тобі.
Це дуже класно, да? Ну, це мій пройоб. Це, це мій пройоб.
Добре, ти приїжджаєш додому, до мене, а, а там бограч, твої дії.
Так. Їм. Бо борщ я їв сьогодні. Я вдома їв борщ.
Угу.
А бограч це вже щось таке нове, знаєш.
Ти їв борщ на сніданок?
Я... Ну, да.
Фабриці, то село, в якому там, відки вона там була.
Угу.
Як він народився, вона вийшла заміж за якогось.
Ми в місті, і ми будемо виступати.
Але хочеться, щоб пивка дійсно чуть-чуть.
Це наша місцева центральна альтанка. Тут парочки зустрічаються, різні гурти прощаються, різні гурти тут і виступають, люди гроші збирають.
Прощаються.
Тут це є, по суті, такий, <laughs> грубо кажучи.
Ну, це будинок культури, по факту.
Позаду мене легендарний трускавецький бювет мінеральних вод. І ми йдемо пити нафтусю.
Йдеш?
Я йду з ним.
Ну просто хочу випити. Заходимо.
Хочеш? Ти хочеш води? Так? І ти хочеш? Так. Один. Ну, ми ж пили вже її. У нас та, що кисла така, ну, кисловата така була.
Та як ти кажеш?
Вона кислова. Це була, блін, ця.
Бювет, бювет. Хотіли попробувати води, та щось така черга, та й пиво прийшли пити.
Влад пішов спати, я пішов спати, а Наталя сам пила коньяк.
Щоб ви зрозуміли, ну, рівень зірок, які виступають трускавці, от. Саша Дмитрович, Вадим Дзюнько, Богдан Вахнич, Роман Скорпіон, Оксана Білозір. Це все стендап-коміки. Вадим, у тебе в вусах муха застрягла.
Забери її.
<laughs> Ні, ні, серйозно, в мене ву- я ніколи не запускав вуса в натурі.
Во, диви.
Ми вже самі
Я, та, я п'яний піздець, я... Я випив два стакана води, мені така пізда прийшла, а ти вже годину чаю випив. О-о-о.
Ні, я тільки чай випив, мені все ок.
Ще останній концерт. Це більш ми більше тепер стендап.
Треба, треба дати, а треба дати жир.
Да, ми сьогодні бізнесменами стаємо, бо ми вже більше не стендап-коміки.
І...
Слепо кура, слепо кура, слепо кура, слепо кура, слепо.
Дмитрович, де йдеш?
Я йду на сцену гріти зал.
У нас подія вісімнадцять плюс. Зі сцени будуть матюки. Але вони готові, так? Ви просто батьки, які. Батьки, які привели сюди дітей. Тобто ви вирішили, щоб батьки одразу подорослішали. Кажу батьки, щоб діти стали трошки дорослішими, так? Ну дивіться, матюків не буде прям дуже багато, але вони будуть. Добрий вечір, Трускавець!
Кожен виступаючий комік запрошує до сцени наступного коміка, цю людину ви вже бачите.
Дякуємо! Слава Україні! Банда коміків щойно виступали в Трускавці для нереально крутий теплий зал. Трускавець, як вам?